Подождите, авансом рукоплескать. Вы еще не знаете, что я скажу. Партия и правительство наградили
По поручению Центрального комитета Коммунистической партии Советского Союза и Совета Министров Союза СССР траурный митинг, посвященный памяти Иосифа Виссарионовича Сталина, объявляю открытым.
за успешное
Слово предоставляется товарищу Лаврентию Павловичу Берия.
Трудно выразить, которые переживают в эти дни. Наша партия.
На 5 березня під вечір товарищ Сталін ніби вмер. Палали ясно в пеклі печі, диміла люлька з СССР. Давила кітілка за горло, і шинелка довга бгала повсть. Вмирав Іосиф так не скоро, що мимо раю аж проповз. Паралізований ударом, він обісрався в галіфе. Зітхнув Микита перегаром: «Налийте, й буду під шафе». Тож розлили на трьох графинчик, що притаранив Маленков, змішавши віскі, водку й винчик, щоб зачепило, будь здоров. Товарищ Берія щосили вождю на шию наступив, блискучий чобіт вчора шили, отож за нього він і пив. Негучно хруснула горлянка, як пролунав останній пшик. «Оце так в нас чудова п'янка», — сказав Микита, — «блеск і шик. Хильніть, товарищі, по повній, а потім ще раз і до дна, щоб на землі не стало воні, будем пиячить допізна». Nebratan, 5 березня, смерть вождя.